Так, і тепер йду на перевірку в комплекс Діва. Робочі, бачите, знову працюють. Неділя, не неділя, вони працюють. Все, йде підготовка до завершення. Дивіться, басейн уже є. Теж гарний, такий, як рядышком у мене, в моїй квартирі. Теж дуже класний, теж люблю, хто любить от такий прямий, тому що велика площа покупатися. Ось, дивіться, що підходять комунікації. І я вам скажу, що за місяць-півтора це все буде готово, тому що вони дуже швидко запускають бабульок, вони садять всі кущі, все насадять, все буде дуже гарно. Пішли далі. Ну, дивіться, роботи йдуть навіть в неділю, ніхто не роботи не зупиняється. Ну і що? Пішли далі. Ліфт, все. Бачите, як гарно включається світло. Тому, до речі, про світло хочу вам сказати, у мене велика квартира, пентхаус, і все включено, тому що постійно живе хтось, мої родичі приїздять, всі, он сестричка була, у нас постійно світло, і я плачу дуже багато, це 800 гривень по нашим міркам. Це дуже багато. Але в Україні я плачу набагато більше за маленьку квартиру, щоб ви розуміли. Але у нас входить і тепло, всі ці кондиціонери працюють на тепло, і зараз зима. Багато пишуть мої підписники, що там нема газу. Я не розумію, навіщо тут газ. Чесно, не розумію. Це 1+1. Бачите, яка велика квартира. Тут живуть мої підписники. Так, оце спальня. Бачите? І от кухня велика з величезним салоном. Бачите? Ось сюди я би клала островок і навіть не клала ніякого стола, тому що тут гарні великі балкони. Колись я собі клала, і це була величезна помилка, коли я клала стіл. Дивіться, санузли. Бачите, які гарнюсінькі. Тут ще зеркало має бути. Ой, тут така поличка ще є гарна. Дуже гарно, це аналогічна квартира, як у мене в першій квартирі. Ось такі у нас двері, отакий коридор. Бачите, світло включається тоді, коли нам треба. О, бачите, я йду, і за мною включається світло. Ліфти зараз ще не працюють, бо він не зданий в експлуатацію. Я йду пішком. О, і кругом працюють люди, щоб ви розуміли. Неділя, мої дорогенькі.
Ось так. Йдемо на четвертий поверх. От рядышком тут ще є квартира, хочу подивитися, така, як у мене. Ой, яка шикарна. А ну дивіться. Красота. Бачите? Ось, дивіться, спальня досить велика. Раз. І кухня. Велика кухня і величезний зал. Ось так. І дуже великий балкон. Щоб ви розуміли. Ось, дивіться, яка гарна кухня. Це плівочка, вона познімається. Ось. Так, мені четвертий поверх треба. Теж зараз подивимося. Ось так. Мені потрібна ось ця квартира. Подивіться, як гарно. Так, це теж пентхаус. Бачите, сходи наверх. Тут темні такі, як у мене. Що у нас тут далі є? Дивимося. Знову. Ой, такий великий. Тут якісь більше, бачите, ця полиця навіть більша. Двойна. Дуже добре. Ось, і ще тут в пентхаусі є ось ця, дивіться, оця шафа. Дуже потрібна річ. І це теж від компанії, щоб ви розуміли. І теж якісно. Так, кухня. Зал, о, кондиціонери, бачу, підготували. Ой, яка гарна величезна кухня. Дивіться, ще там такі шкафчики, вони під склом. Так у мене в першій квартирі дуже мені так подобається. Дивіться, яка здоровенна. Ну, все в мраморі. О, я би теж, дивіться, який гарний величезний балкон. Тут теж я би клала, але людина собі знає, як їй треба. Я би клала тут островок, а столик клала би на балконі, щоб не загромождати цю площу. Подивіться, який тут можна покласти здоровенний диван. Взагалі кайф. Отак. А балкон здоровенніший. Ось. Бачите, який здоровий? А його засклити дуже легко, і ви маєте ще одну шикарну кімнату, так як в мене. Тому що кондиціонери тут міцні, вистачає в цій кімнаті влітку, це маєте ще одну лишню спальню. Так, пентхаус. Іду наверх. Ідемо дивитися, що у нас тут.
Ось так, мої любі. Тут у нас знову санузел є. О, дивіться, тут така площа. Я взагалі отут спереду таку в себе поклала комод. Ой, а тут мої підписниці. Ой, йолки-палки. Тут велику гардеробну. Я, до речі, буду їй радити зробити, щоб вона зекономила і ні одної шафи не клала в оцих спальнях. Тут є, звісно, дивіться, місце під шафу. Ну, одну, хіба ось тут одну. Кондиціонери вже стоять. А тут в спальні ще одна, бачите, спальня. Теж кондиціонери є. Ось так. Теж у нас тут балкон. Що ви думали? Великий, гарний, шикарний. Ось у нас вид. Ось у нас гори. Ось у нас море. Навіть проглядається там море. Ось так. Ось така класна квартира, мої хороші. І я завжди своїм підписникам так кажу, що завжди брати не 1 плюс 1. Мудро. Я сюди їхала, брала тільки 2 плюс 1. Скажу ще раз, наголошу чому. Тому що 2 плюс 1 їх завжди мало. Вони постійно здані в оренду. 2 плюс 1, 3 плюс 1. І їх постійно недостаток. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Дуже багато моїх купляли 3, 4, 1 плюс 1. Не треба так робити. Купіть одну, але велику. І воно завжди буде здане, ви завжди будете заробляти. 1 плюс 1 теж здаються. Ну, не так, треба набігатися. Розумієте? А 2 плюс 1, 3 плюс 1, вони здані постійно. Майте це на увазі.